З понеділка, 3 липня, в Україні буде спекотна погода. Щоправда, нашу країну накриватимуть дощі та грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 3 липня грозові дощі пройдуть у всіх центральних областях, на Харківщині, Одещині, на Закарпатті, у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. У решті регіонів суха й сонячна погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На півдні та сході 3 липня очікується спека. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 28, плюс 32 градуси. На півночі та у більшості центральних областей плюс 24, плюс 29 градусів. У Києві найближчої ночі є ймовірність невеликого дощу. День у понеділок обіцяє бути сухим та сонячним. Температура повітря у столиці 3 липня до плюс 29 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!